Доброго часу дня, кінодумці! В цьому ролику поговоримо про комедійний бойовик «Сімейний план» з Марком Волбергом в головній ролі. Отже, фільм «Сімейний план» вийшов п'ятнадцятого грудня на сервісі Apple T V плus. Головні ролі в фільмі виконали, як уже було сказано, Марк Волберг в ролі Дена та Мішель Монаган в ролі Джессіки. Фільм можна віднести до так званого жанру роуд-муві, де багато пригод з героями трапляються на шляху до певного місця. Тож по сюжету Ден Морган є батьком трьох дітей, дбайливим чоловіком і успішним менеджером з продаж, який вважає за краще відмовитися від нагороди найкращому продавцю місяця, адже тоді йому довелося б сфотографуватись.
Ширінька розстебнута.
Е, Ден, не змушуй мене його нагороджувати.
Та чого він собі зуби зробив?
Мало хто здогадується, що цей порядний добродушний чоловічок приховує страшну таємницю з минулого. Ще кілька років тому Ден перебував на державній службі і працював як найманий вбивця, зате тепер він веде тихе та розмірне життя. Ідилії ж наступає кінець, коли після випадкової сутички в парку розваг фотографія Дена потрапляє до соціальних мереж. Минуле екс-найманця раптово повертається. Тепер перед чоловіком стоїть одне завдання – йому необхідно вивести свою сім'ю якнайдалі. Він вирішує піднести незаплановану подорож як захоплюючу пригоду. З дружиною та дітьми Ден вирушає в дорожню подорож до Лас-Вегасу, щоб гарантувати безпеку своїй сім'ї. Але від людини, яка хоче смерті Дена, так просто не втечеш.
Біжи, Форесте, біжи.
Ти її чув, ідіот?
Біжи.
Знаєте, таких історій вже було показано немало, тож даний фільм не показує нічого нового і, погодьтесь, сюжет викликає якийсь ефект дежавю.
Дежавю.
Що ти сказав?
А сюжет з батьком Дена, який був спрямований викликати ефект несподіванки, стає більш розчаруванням, чим несподіванкою, і навіть був дещо очікуваний. Тож Сімейний план є абсолютно клішованою історією і виглядає абсолютно стерильним продуктом як у контексті комедійної, так і бойовикової складової. Що ж ми маємо у підсумку? Сімейний план не викликає захоплення і видається абсолютно прохідним фільмом. Та й з іншого боку він не спонукає до якогось негативу, і це вже добре. Тож за версією кінодумки фільм отримує п'ять і вісім балів з дев'яти. Фільм згодиться для того, щоб згаяти дві зайві години вільного часу, але на щось більше він не претендує, і ви скоріше за все забудете про нього після перегляду. А ви вже переглянули його? Якщо так, пишіть в коментарях думки про нього. Тож на сьогодні це все. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайк. До зустрічі в новому відео.